Головне про події 6 червня. Дві українки загинули у Чехії під час залізничної катастрофи. Байден не дозволив Україні бомбити Москву, а у Києві затоплює ще одну станцію метро. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський прибув до Франції, де візьме участь в урочистостях з нагоди 80-ї річниці висадки у Нормандії. У Чехії пасажирський потяг RegioJet 1021, що прямував до України, зіткнувся з вантажним потягом ЧД Карго. Четверо людей загинуло, серед них дві громадянки України. Причиною аварії, що сталася біля нової станції Пардубіце, стало те, що пасажирський експрес проїхав на заборонний сигнал семафора. Українська влада звернулася до США та інших західних партнерів із проханням пришвидшити навчання пілотів на літаках F-16, пише видання «Політико». Начебто Київ просить додати до програми ще щонайменше 30 осіб. Україні не дозволено бити американською зброєю по Кремлю. Відповідну заяву зробив президент США Джо Байден. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт про самоврядування у сфері охорони здоров'я. Одне з головних нововведень – поняття лікарської помилки і відповідальність лікаря перед пацієнтом за неправильне лікування. Бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти імені Михайла Білинського захопили в полон групу російських штурмовиків у Вовчанську Харківської області. У ніч на четвер у Ростовській області Росії дрони двічі атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів. Виникла масштабна пожежа, яку не гасили через загрозу повторної атаки. Відновити Каховську ГЕС можна буде за 6-7 років після деокупації регіону. Про це повідомив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Нагадаємо, раніше повідомлялося про термін щонайменше 5 років. Чергова морська атака Головного управління розвідки у Криму. В акваторії озера Панське знищено вороже судно, рейдовий буксир проєкту 498 «Сатурн Протей». У Києві затоплює ще одну станцію метро. Цього разу прорвало трубу на Олімпійській, і це вже не перший потоп за останні кілька років. Письменник і волонтер, фронтмен гурту «Жадан і собаки» Сергій Жадан вступив на службу до лав Національної гвардії, як і збирався ще у березні. Одеська кіностудія може припинити роботу через неефективне керування, яке призвело до її збитковості. Про це повідомила Державна аудиторська служба України. У 2023 році кількість мільйонерів у світі досягла рекордного значення з 97-го року, а саме 22 мільйони 800 тисяч осіб, повідомляє Deutsche Welle. До того ж вони багатші, ніж будь-коли, завдяки інвестиціям у фондовий ринок.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.